Як таргани до України з боку Росії знову зайшла велика колона з технікою та живою силою. У бік населеного пункту ТЕльманове дорогою сполученням СтаробЕшеве-ТЕльманове в'їхало 100 одиниць важкої техніки. Танки, гради, БМП та БТРи. В Амвросіївку теж прибуло підкріплення терористам. 5 БТРів та один КАМАЗ із бойовиками. А в бік села Дмитрівка через Дібровку пройшла колона з 6 градів, 8 КАМАЗів та 2 Уралів. В українському селі поблизу кордону росіяни узагалі розмістили свій штаб.
Російські війська в Україні вже майже офіційно. Біля селища з гучною назвою «Побєда» розташувався штаб батальйонної тактичної групи Збройних сил Російської Федерації. Ця точка на мапі стратегічно важлива. Населений пункт посередині між Донецьком та Луганськом. А на випадок відступу до кордону 13 кілометрів. Із території Російської Федерації через населений пункт Дібровка в бік Дмитрівки вирушила колона техніки, кажуть в РНБО. У її складі 6 систем залпового вогню «Град», 8 тентованих КАМАЗів та 2 «Урали» з живою силою. Їхали вони саме в бік Побєди, повз Савур-Могили. Крім того, 5 БТРів та тентований КАМАЗ в'їхали в Амвросіївку, але найбільша загроза – це колона, яку помітили на дорозі сполученням СтаробЕшеве-ТЕльманове. У ній до 100 одиниць техніки. Колона направляється найпевніше до Новоазовська.
Отримано дані щодо руху колони в кількості до 100 одиниць, серед яких танки, БТР, РСЗВ-21 «Град», БМП по дорозі сполучення Старобешево-Тельманово в напрямку населеного пункту Тельманово. Відмічається наявність наступних розпізнавальних знаків на техніці. Це кола чи трикутники білого кольору.
Від часу прориву кордону терористи та росіяни вже встигли захопити як мінімум 7 населених пунктів. Ведеться постійний обстріл Новоазовська. Українські війська відступили до селища Безім'яне за 15 кілометрів від Маріуполя. Ситуація в Іловайську стає дедалі гострішою. Декілька батальйонів та підрозділи зведених рот 93-ї та 17-ї бригад Збройних сил України п'яту добу в оточенні. Бійці розповідають, вони тримаються, але боєзапас закінчується. За словами командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка, це сталося після того, як частини Збройних сил України відійшли від міста, а підкріплення немає досі.
Сегодня я получил информацию от окруженного там командира батальона «Днепр», что та бригада, которая должна была деблокировать этот участок, была повернута в другом направлении. Если все пойдет так дальше, мы получим братскую могилу из добровольческих батальонов, поскольку силы человеческого организма не беспредельны.
У РНБО відповідають, поранених не встигають евакуйовувати. Допомога в Іловайськ їде.
Допомогу для сил, які знаходяться в Іловайську, доправлена, частину поранених евакуйована. Проте, зважаючи на те, що там зараз ведуться активні бойові дії, ми маємо інформацію, що є ще поранені, тому операції з евакуації поранених та доправки додаткових сил продовжуються.
Костянтин Павлов, Світлана Фічун, Донбас, СПЕЦКОР.